Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 травня 2025 року. Сьогодні 12 травня. Повний місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. А в повню нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, можна тільки поливати рослини. Підживлення в цей час не можна проводити. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 12 травня – несприятливий час для різних заготівель. Це знак стихії води і дуже швидко псується продукція. Важливо для здоров'я на 12 травня 2025 року. Сьогодні складний день, повня, дуже напружений день, та ще й він знаходиться в знаці Скорпіон. Тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Готуємо страви з таких продуктів: з морської та океанічної риби, з морепродуктів, з доступних овочів та фруктів. Додавайте до страв чорнослив, вітаміну, зелень і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 13 травня, спалений шлях місяця буде знаходитися у знаці Стрілець з 10 години 36 хвилин ранку. Ще нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. В стрільці не рекомендуються поливи рослин, це знак стихії вогню. А підживлення в цей час небезпечні для рослин, тому не проводимо. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 13 травня після 11 години ранку наступає сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 13 травня 2025 року. Це вже енергії знаку Стрілець. Тому, будь ласка, відмовтеся від копчених та жирних продуктів. Чому? А тому, що під ударом знаходиться печінка. Відкажіться від алкоголю і будьте дуже обережні з прийомом ліків.
Харчування для здоров'я. Готуємо 13 травня овочеві супи, різні каші. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування страв нежирне м'ясо. Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти, готуйте із моркви, буряку, капусти різні страви. Топінамбур дуже корисний, пастернак, селера, кріп, петрушка, базилік, різні горіхи. І використовуйте для приготування страв рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий травневий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного і удачі у всіх ваших справах. Ми зустрінемося з вами ввечері, а поки що на все добре. До зустрічі!